Я зараз прийшла на роботу, сьогодні в окулярах. Так, зараз світло увімкнеться. Сьогодні в окулярах, бо мої лінзи не приїхали ще досі. Я їх замовила першого. Сьогодні вже сьоме, їх ще немає. Після роботи відразу побіжу в оптику, можливо, вони приїхали, да вони мені забули повідомити. Ну, я сподіваюся, дуже сильно. Бо в окулярах мені все ж таки некомфортно, мені все здається, що розташовано далі, ніж воно є. І коли кручу головою, у мене аж голова крутиться. Якщо лінз немає, тоді не знаю, чи в окулярах біжати на роботу, чи написати, що я погано себе сьогодні почуваю. І прогуляти сьогоднішній день. Так от. Можливо, зараз за пару годин очі звикнуть до окуляр і буде все нормально. Подивимося.
Дочитала я вже цю книгу. Хочу сказати, що читається вона легко, в тому плані, що граматика, як я вже казала, і лексика для мене достатньо легкі, і книгу прочитала буквально за тиждень. От. Але події, котрі в ній описані, це автобіографічна книга. От ця жінка, котру ви бачите на фото, вона описала своє життя і що з нею трапилося. Ті події, звичайно, вони страшні. Страшні, тому що вона і була подвержена і сексуальному насиллю ще з дитинства, і потім її ще і викрали. І вона 10 років пробула в неволі, тому історія її, звичайно, дуже важка і жахлива. Так що, хто подібне любить почитати, то рекомендую. І вона, до речі, написала цю книгу саме з тією метою, щоб люди звертали увагу на інших людей, особливо якщо вам щось здається дивним в поведінці людини, чи, можливо, людина якось постійно знаходиться вдома і мало виходить на вулицю, то якби зверніть увагу і краще повідомте, наприклад, в поліцію, щоб вияснили, що трапилося. Ось така в аббатстві є поличка, куди можна приносити якісь книги, котрі ви вже прочитали, або котрі вам не треба ставити, і взамін брати ту, яку вам сподобається, і брати додому і читати. Як бачите, вона зараз полупуста, бо розібрали. От і я там залишила свою.
Короче, така я смішна в цих окулярах, але вирішила все одно йти на роботу, бо мої лінзи не приїхали. Коли приїдуть, не знаю. От, тому йду. Трішки звиклася. Здається, така висока, земля так далеко від мене.
Трішки хочу поскаржитися. Я ще досі в окулярах, лінзи так і не приїхали. А сьогодні знову зайшла в оптику запитати, що і як. Вони мені, ну, з якоїсь причини, там 1 листопада вони не були замовлені, ми їх перезамовили учора. Я дуже рада. Коли вони тепер приїдуть, ну, в течение 5 днів, в течение 5 робочих днів. Можна було б їх замовити, ну, як в Україні, наприклад, зайти в будь-яку оптику, там, де лінзи продають, і купити, тут неможливо такого зробити. Можна замовити в інтернеті, але знову ж таки переплачувати фунтів 10 не хочеться, бо там доставка коштує десь 4 фунти, ну і плюс самі лінзи теж коштують дорожче, ніж купувати їх з оптики. Плюс ще з ліками тут. Ліки подзвонила на рецепцію, щоб ж не йти в госпіталь, ну, в лікарню. Попросила, щоб мені подовжили, ну, повторили рецепт, тому що мені приймати ліки треба впродовж довгого часу. От вони добре, добре, я їм назвала, які ліки, добре. Вчора пішла забирати, вони мені видали не ті ліки. Йолки-палки. Сьогодні знову подзвонила, сказали, добре, завтра піду отримувати, подивимося. Сподіваюсь, цей раз вже будуть правильні. От, я йду з Теско, купила продукти, хочу завтра робити роли. Такі бюджетні, без риби красної, без червоної риби. От. Ну, вони все одно я вже робила, вони будуть смачні. Мені все одно вони подобаються. От. І ще купила листкове тісто. Хочу такі зробити, типу, пиріжки з грибами. Я куштувала, мене пригощали. Дуже смачні були. Хочу теж спробувати зробити. От. І от лінзів немає, лінз немає. Без них так незручно. Сьогодні йти на розмовний клуб з англійської. Теж в окулярах. Ну, піду, мабуть. Пропускати якби не хочеться. Завтра запросили на день народження в ресторанчик. Так не хочеться в цих окулярах іти. Ну, якщо лінзи не прийдуть, прийдеться йти в окулярах. Що робити? Ну все. Трішки поскаржилася, легше стало. <laughs> Хотіла записати, от наступне відео в мене буде Про хворобу щитовидки, щитовидної залози, як мені тут поставили діагноз, як довго я ходила і скаржилася на симптоми, скільки я це за все це оплачувала і плачу, або не плачу. Про це все я розкажу в наступному відео.